Завітала оце в Сільпо і дивлюся, тут акції у нас є. Бачите, мінус 35%. Хамон Монтесерано. Витримка 12 місяців без кісточки. Кістки 235 гривень. І 35% знижечки. Бачите, як воно виглядає. А ось є 40% знижки. 248 гривень. Бачите? Ноги цілі не беруть, потім вони беруть і та ріжуть ці ноги і продають їх. Так. Львівське святковий набір 189 гривень. Ну, оце десь так. Що тут ще по акції є? От бачите, 35% знижки на молоко. Це на згущене молоко 35% знижки виходить. 600 грам. Молоко оригінальне, пастеризоване. А, це на молоко. Ну тут ціни немає. 35 то 35. І от іще. Навірно, тут ціна. Ну, тут, коротше, якась вітрина така, не поймеш. Все треба видивлятися або ходити спрашувати. А, от бачите, Сільпо додаток. Скачайте Сільпо додаток і перевірте ціну в Сільпо додатку. Завантажуйте, і ви будете точно знати про ціни в Сільпо. Пішли ми далі погуляємо по Сільпо. Може, тут ще є якісь акції, знижки. Щас ми глянемо, що тут у нас ще є. Та магазин такий здоровий, заходиш і тіряєшся, не знаєш, з чого навіть почати розказувати. Вон пивко 45,99, бачите? Така упаковочка. Зараз глянемо, по чому тут яйця. О, дивіться, яйця курячі. 2,88. Недорого. Такі непогані яйця. Ну, тут вічно, як підходиш до риби, це мед, колбаска. А оцей ряд, як заходиш, отут риба, вічно така якась вонь стоїть. Ну, на вид воно виглядає все свіже. Ну, запах, звісно, такий не дуже приємний. О, оселедець слабо солений 16,90. Бачите, як він гарно зроблений. Що там по свіжій рибі? Щас глянемо. Може, там якісь акції є і знижки. Зараз покажу вам.
От. Короп 25,90, 250 гривень за кілограм іде. А ось ще щось за знижки по 6 гривень. Це щось таке. Це типа сало. Бачите. Ще вам по м'ясу можу пройтись, показати. От. Бачите, вже сезон шашличків починається, мариноване м'ясо. По 18,40, 180 гривень за кілограм готове. Даже не треба гроші тратити на приправу. Ну, рибу я тут вам уже була показувала, вона така якась в холодильнику. Бачите, мені не дуже подобається, вона трошечки переморожена, мабуть. Йдемо далі. Ну, сам магазин огромний. О, знайшла зелений цінник сьомга Норвел. Філе шматочками 119 гривень. Щас ми глянемо. От він, бачите, сьомга. 130 грам виходить. 119 гривень. Та це дорого. От є ще готова їда. Отаке у нас сільпо. Колбаска. Ну, я в Салтовському беру. Тут ні, тут не беру. В Салтовському набагато краще. Так. Тут от цукерки ви можете собі наважити. Все, що хочеш. О, ось по акції йдуть. Сніданок 22,99. От бачите, це непоганий сніданок такий. Бал. Хлоп'я. І от ще сухі сніданки по 47 гривень. По 55 гривень. Ну, а це у нас этот холодильник з майонезами там. Всяке таке. Ціни вам на майонези. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, нажимати вподобайки. Локомоко, локомоко.
Багато всього є. О, Марійка йогурт 23,99. Це зі знижечкою. До 22.04, бачите. Ще доволі акція. Вон, бачите, весняні знижки 16% сільпо. Ціни на йогурти. По 32 гривні це якийсь такий от. Це з хлоп'ями, мабуть, йогурт. Дата. І на Дольче. 115 грам 12,99. Ну, так, в принципі, такі ціни. Ну, молочних виробів багато. Вон по 38 мімімі йогурт персик. Хороший. 38,99. А я вчора в АТБ дороже купила. От блін. Ну, я вчора цей брала злагоду. Тут аж 61,49, а я трошки дешевше брала. Вон йогурти даже Марійка, 25% знижечки також є. Зараз будемо уходити з магазину. Сири є. О, сир Галичина, 25% знижечки. От, бачите, такий сирочок. Сир ферма 54 гривні. Сир ферма 54,99. Бачите, по ДСТУ. Це непоганий сир. А до якого його вжити? До 03.04. Ну, можна заходити і брати. Так що є кое-що дешевше, кое-що дороже в сільпо. От 41 президент 41,99 сніданок. Цей хороший, смачний. Ну, наша молочна продукція вся смачна. Що тут далі? Кефіри. Вон кефір однопроцентний 37,99. Хтось даже он помідор положив. 8,45. Ну, він там так як лежав, так і залишила я його.
Це обзор сільпо і молочних продуктів. Молоко, премія. Також молоко просто наше. 40 гривень, 99 іде зі знижкою. От бачите, просто наше пряжене, це смачне молоко, це просто наше. Згущеночки, великий вибір. Тоже трошки органічний. Органічний кисломолочний. Сир кисломолочний органічний 88,49. 5% ось він, бачите, органічний. Ну, я не знаю, чим відрізняється органічний не від органічного. Хто знає, напишіть. Це все органічна їжа. Органічна сметана. Кефіри по органіки. Ну, це, мабуть, все із натурального, немає ніяких добавок. Молоко. А ну, давайте от кефір ми глянемо. От бачите, кефір органіка.
І збоку, і там, і там.
Зараз глянемо, хто тут виробник.
Поняла, булочка.
У ваших руках відповідальність за майбутнє. Написано по якомусь китайському, непонятно арабському чи що воно. Зараз ми по ДСТУ. Бачите, по державному стандарту зроблено. Місто Баранівка, Житомирська область. Органіку роблять. Молодці. Ну, це по вершкам. Оце такий магазин Сільпо. Огляд. Підемо далі, погуляємо, подивимося, що тут ще. Пельмені, вареники. Ну, вон ціни так, бачите, іздалека. Тут треба вибирати і дивитися. Знаєте, було б класно, що на кожній би не так, як цінник оце от стоїть і ти дивишся, а от на пачку. Якби вони на кожну пачку ліпили цінник, от, наприклад, це стоїть стільки-то, це стоїть стільки-то, то було б класно. І не було б ніяких там, знаєте, недоговорок непонятних на касі. Вон ігрушечки для діток, можна все, що хочеш купити. По морожену. Весна йде, морожена хочеться.
Морожено. Ну, я даже вам ціни отак от, бачите, вони там. Ну, якби на кожну вони пачечку клеїли, було б непогано. Хрещатик. Хрещатик, хрещатик. По 76,99. 12% жирності, пів кілограма 76, пів кілограма 76 гривень. Ну, це треба зрение таке мати, я не знаю. Бінокль треба з собою брати, щоб ціну побачити. Ну, його багато. Всього. О, а може, тут акції є і по чіпсам. Чіпси, сухарики, семечки. Сухарики, он 29 гривень, ті сухарики. Чіпси, бік-бок, чіпси. Хвилясті зі смаком лисичок 34,99. Лейс, лейс. Лейс по 61,99. Така ціна на чіпси. Прінглс. От Прінглс чіпси. 179 гривень Прінглс. Морожена тут капець. Ось ще ящики, бачите, не розпаковані. Стекла грязні, звісно, ну це ж таке діло. Всяке буває. Кіткат. Кіткати.
Таня, иди сюда.
Да. Сік світанок 9,34. В принципі, це нормальна ціна. Для діток можна брати. А це що? Нектар. 149 гривень. Ось це такий нектар якийсь. Банан. Банановий. Ну, я так банани не дуже. Чіпси, чіпси. О, дивіться, хвилясті по акції. Тут щось по акції йдуть до 12 штук. Від 13 штук. А, до 12 штук 34,90. Наверно, так. Ну, коротше, можна оптом затаритися, буде дешевше. Ну, а це от ряд алкоголя. Тут зараз людей не дуже багато, бо ще Пасха не скоро. Ну, хоч і скоро, ну, може, якісь і акції тут є. От, бачите. Коньяк 739 гривень.
А ну, горілка. Кажуть, горілка подорожала. Перша гільдія 229. Бачите, яка об'єм. Та така здорова бутилочка по об'єму. От іще тут козацька рада. 249 гривень. Це літр і 0,7 164. Трошки менша бутилочка. А ось этот напій на основі рому 449. 449 гривень. Така бутилка здорова. Добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі.